Саме цікаве питання теж такого дуже процедурного характеру, це, певно, цікавим журналістам. Пам'ятаєте, коли були вибори Чернівецького обласного, голови Чернівецької обласної ради Михайла Івановича Генічеру, який здійняв галас Михайло Миколайович Папієв щодо того, що чому йому не дають бюлетень без посвідчення депутатського і чому він повинен голосувати знаком плюс. Про що було, ми сказали, що це записано в регламенті Чернівецької обласної ради. Будь ласка. Я коли подивився відомість, де відмічалося, хто як отримав, то один депутат отримав бюлетень по посвідченню водія. Ну це вже абсурд. Тому в кінці 70-ми питаннями вже йшли питання змін до регламенту, яким тепер можна отримати бюлетень для голосування за будь-яким посвідченням. І тепер можна голосувати будь-яким знаком. Тобто Чернівецька обласна рада, завдячуючи плідній роботі більшості від партії регіонів, узаконила таврування депутатів.
Це прийняли, так?
Да. Це так, це пішло під шумок в кінці дня. Тепер, думаю, що слідуючим треба буде кожному депутату, за кожним депутатом закріпити знак.
Так вже було.
І щоб ми всі знали, хто як голосував, щоб тобто, процедуру таємного голосування вона вже була відома всім. Тому це такі питання, які так проскользнули, але ніхто на них уваги вже не здійснив. Тому цікаве було на цьому тижні і святкування Дню захисту дітей. Ми тут провели акцію з Чернівецькою громадською організацією багатодітних сімей. Близько 200 дітей у нас тут було в гостях. Потім вони пішли святкувати в парк. Були у туристичному комплексі Мигова, де теж вручали подарунки дітям. Були і на Обнові Фест. Це теж значна подія, яка була на вихідних в Чернівцях. До нас звернулися організатори цього фестивалю, тому що побачили, яка акція сподобалася акція щодо розгортання національного прапору України, і ми там це зробили, і там воно було на протязі години, будь-які бажаючі міг долучитися до того, щоб потримати в руках державний прапор України. Ну, це коротко всі події минулого тижня.
А тепер я хотів би, як маю можливість відповісти на ваші питання.
Прошу, будь ласка, шановні колеги.
Не всі. Розкажіть, будь ласка, про стрілянину все-таки.
Це теж події.
Звичайно.
Ну, цікаво, що це сталося у ніч з другої суботи на неділю. У нас офіс, він стоїть на пульті, тобто він виведений на пульт охоронної фірми. Було повідомлення щодо спрацювання сигналізації, вони приїхали, викликали одразу нас, викликали правоохоронні органи. Коли приїхали, тут було купа експертів, це десь сталося 1:30 ночі, я був в третій. Ну, ви самі можете побачити, було здійснено постріл з невідомої зброї у вікно фронту змін.
Гільзу нічого не знайшли.
Поки що були експерти, йдуть, правоохоронні органи ведуть розслідування, не знаю, чи вони завели справу. Тому сьогодні ми зареєструємо депутатське звернення до начальника МВС України в Чернівецькій області Харабари Миколи Дмитровича, до прокурора Чернівецької області і до управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Це звернення депутатів Чернівецької обласної ради фронту змін щодо всебічного розслідування цієї справи. Тому що, мало того, що це є офіс політичної партії, це ж є ще приміщення, яке знаходиться в багатоповерховому житловому будинку. Ми не кажемо про нас, але тут проживають багато людей, які теж наражаються, вони наражалися на небезпеку. Сусідка згори, вона вночі працює, вона пише книги, наукові роботи, то вона чула якийсь як хлопок петарди. Тобто вона і в цьому районі такого не було ніколи. Тому думаю, що правоохоронні органи повинні взяти це на контроль, і ми будемо вимагати терміново провести перевірку викладених обставин цього нападу, порушити кримінальну справу та притягнути винних осіб до відповідальності. Думаю, що правоохоронні органи гідно вийдуть з цієї ситуації.
Ви когось підозрюєте особисто? І
Ні, ну одразу нас питали, чи були вам погрози, чи дзвонили. Кажуть, ну такого у нас ніколи не було. Пройшли місцеві вибори, не було такого, ніхто не кидав цеглинами в вікна, ніколи такого не було. Але ми бачимо, що вибори в Чернівецькій області почалися. Ми бачимо, що позиція фронту змін, як і в міській раді, так і в обласній раді, може комусь не подобається. Я не хотів би робити швидких висновків. Подивимося на результати розслідування цієї справи Міністерства внутрішніх справ, а тоді будемо робити висновки. Ми констатували факт. Ось він, як воно є. А далі вже будемо дивитися.
Будь ласка, які ще є питання в кого?
Прошу. Да, Сергій, будь ласка.
Sezar Zaraysky, Уніан, Букінфо. Максим Юрійович, скажіть, будь ласка, як просувається питання стосовно узгодження в опозиції єдиних кандидатів по мажоритарних округах? Приїжджав Олег Тягнибок, сказав, що процес дуже, дуже важкий. І в чому ця трудність полягає? Чи вже відомий, скажімо, для вас, можете не оприлюднювати, але чи вже чітко можете сказати, що вже є от коло осіб, які готові підтримати об'єднану опозицію?
Ну, коло осіб воно було. І ми неодноразово заявляли, що кожна партія, яка представлена в об'єднаній опозиції, це є 6 партій, вони мали можливість і вони подали від себе пропозиції щодо своїх кандидатур по всім мажоритарним округам Чернівецької області. А далі вже йде процес соціологічних опитувань, далі йде процес домовленості, тобто він ще продовжується. Я думаю, що коли буде Арсеній Петрович в Чернівцях, а він незабаром приїде до нас, то будемо вже озвучувати певні рішення, які будуть прийняті.
А вже відомо, хто буде керівником штабу, чи це все-таки коли Яценюк приїде, буде говорити?
Ну, ми все, штаби працюють, тобто ми зараз займаємося технічною стороною, це все ж таки ми бачимо, що головне це є захист результатів виборів, тому зараз більше ми займаємося формуванням окружних виборчих комісій, формуванням дільничних виборчих комісій, спостерігачів, тобто займаємося такими питаннями. А потім, коли вже буде відомо, ми з Іваном Миколайовичем Мунтяном обіцяли, що ми скличемо прес-конференцію, там розкажемо про всіх все, що є.
Будь ласка, які ще питання є в кого? Немає? Будь ласка, Ігор Володимирович.
Я з продовження цього питання, про яке говорилося. Ну, ставлення фронту змін до пана Федорука відоме, там, зокрема, ми знаємо, яку позицію займали під час позбавлення його повноважень. А містом останнім часом поширюються чутки про можливе висування Федорука там до Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, чи у вас велись якісь перемовини з ним? Чи входить пан Федорук в коло тих осіб, які може фронт змін підтримати на виборах до Верховної Ради?
Ну, в питанні незаконного зняття мера міста Чернівців Федорука Миколи Трохимовича позиція фронту змін вона була незмінною. Ми захищаємо волевиявлення 60%, понад 60%, які проголосували за нього. Ми заявляємо, що 42 депутати не мали права усувати його таким від виконання покладених на нього громади обов'язків. І тому, якщо наші опоненти думають, що питання щодо ініціювання проведення місцевого референдуму щодо перевиборів Чернівецької міської ради воно загуло в історії, то вони помиляються. Це питання буде знову ж таки підійматися. Я вважаю особисто, що Чернівецька міська рада цим складом 42 депутатами зганьбила себе, і що треба робити перевибори Чернівецької міської ради і мера міста Чернівці. Щодо кандидатури або участі Миколи Трохимовича у будь-яких виборчих кампаніях, це певне питання до нього, у нас перемовини не йшли. І ще раз можу наголосити, що Федорук Микола Трохимович не є членом політичної партії «Фронт Змін».
Будь ласка, ще є питання у кого? Петро Дмитрович.
На Новий фест ви виступали перед молоді, перед людьми, які там зібралися, на одній сцені з Мойсовим. Ви подружились чи крилика поділили?
Ні, до речі, кроля ми <laughs> так і не отримали. Бачу, як він такий підтягнутий, певно, вже з'їли б нашого кроля. Дієтичне м'ясо. Я теж був здивований його присутністю, але ми не є організаторами цього фестивалю, ми були запрошені, ми допомагали чим могли, тому я звернувся від себе. Якщо надали слово пану Мойсову, то, певно, це вже питання до організаторів.
Ну, Новий фест дякувало, кілька разів поверталося до подяк міській раді, міським депутатам. Ти мав на увазі з фронту змін чи всій?
Ну, Фронт Змін не представлений зараз у владі Чернівецької області і міста Чернівці.
Владі, ні, вони владі дякували. Ага.
І прикро було, що на відкриття такого значного фестивалю не прийшов ні секретар міської ради, ні начальники управлінь. Ну, від влади я там людей на відкритті не бачу.
А смотрящих не було?
От ми використовуєте таку термінологію.
Ну, де живе?
Я в штатному розкладі Чернівецької міської ради його не бачив.
Де живе?
Про них знаю, але такої посади не бачив.
А скажіть, будь ласка, ви не можете пов'язати якийсь цей постріл у ваше вікно з недавнім замінуванням магазина від Зайчика, ну, якого також нібито не близько коло фронту змін. І це хоче показати, що, ну, якісь дураки, якісь там безнаглядні хлопчики, дівчатка, нібито там замінували, нібито тут кинули щось. І таким чином ніякого відношення до політики такі речі немає.
Ну, мені цікава така увага, яка останнім часом вона концентрується навколо нашого офісу. І ви пам'ятаєте замінування Зайчика, до речі, не знаю, чим це закінчилось.
Нічого.
Тепер цей постріл, <laughs> цікаво, чим це закінчиться. Ну, ще раз можу сказати, що вибори почались. Я дуже буду наполягати на тому, щоб вони пройшли як найдемократичніше, про що неодноразово заявляє Михайло Миколайович Папієв. Він закликав всі політичні сили провести їх демократичним способом. На що я ще раз зауважу, не треба закликати, а треба виконувати букву закону. Вибори повинні пройти згідно чинного законодавства. А якщо вони забули про ті численні порушення, які були на місцевих виборах, то ми їм дуже добре про це можемо нагадати.
У мене ще питання є таке дуже серйозне, яке зараз мало хто бачить, що робиться саме в нашій області. Сама ідеологія цієї влади. Спочатку робиться якась погана справа, потім звинувачуються зовсім інші люди, які не мають ніякого відношення до цієї поганої справи, потім знаходяться вороги українського народу, а потім 37-й рік розстріл цих. І от виступ Галиця у Фейсбуку про те, що ви внук письменника, голови спілки письменників свого часу Бурбака, другий внук Івасюка, зробили дуже погано. Зробили дуже погано, що не хотіли за книгарні голосувати так, як партія регіонів. Тобто ви погані внуки. Ну, сьогодні робиться такий навколо вас імідж поганих внуків. Ну, а завтра цих внуків треба буде, напевно, розстріляти, бо вони погані і заважають жити.
Ну, вони хотіли це вже зробити. Чому завтра вже? Вони хотіли це вже зробити. Питання в тому, я не буду коментувати його персональні сторінки, аккаунти в Фейсбуці. Як на мене, позитив в тому, що нарешті він свої думки виливає не на сайтах офіційних сайтах облдержадміністрації обласної ради. Ну, принаймні, чомусь ми його навчили. І завдячуючи вам. По-друге, певно, я впевнений в тому, що як і мій дід, так і дід Михайла Павлюка, вони безхвально віднеслися до нашої позиції. А позиція була в тому, що не чіпайте ці книгарні. Якщо ви берете на себе зобов'язання відкрити понад 20 книгарень в області Чернівецькій, ви перше їх відкрийте, покажіть плани реорганізації. Ну, це як у менеджменті, бізнес-план. Розкажіть бізнес-план, як ви цим будете займатися, що ви з цього зробите. І я на сесії задав особисте питання, який ваш особистий зиск в цьому питанні?
Ну, сказали, що зиску немає. Чому ж тоді при створенні реорганізації мережі книгарень по Чернівецькій області ви взялися лише за книгарні в обласному центрі? Що ви будете, де ви відкриєте книгарню? В Заставні, в Кіцмані, в Кельменці? Чи ви будете їх відкривати там, чи ні? Ми сказали, ми потім вам розкажемо. Прийміть перше рішення про організацію, а потім буде, далі буде. Так далі не буде. І ще раз наголошую, 28 числа жовтня цього року їх тут не стане. Тому що вони з тріском програють ці вибори, так як вони книгарні як були, є і будуть.
Книгарень чи... Ага, не стане. А кого не стане?
Представники влади не стане тут. Так, цих представників влади.
Що, не буде влади у нас зовсім? У нас анархія.
Це їх представник.
Цих представників влади, Петро Дмитрович, ми можемо з вами...
Ага, <laughs> А які будуть, я прошу вибачення.
Тому питання книгарень – це те ж саме питання, яке сьогодні було пропихнуто у Верховній Раді. Це питання рідної мови. Вони наражаються на супротив народу. А він буде. Ви знаєте, що Яценюк сьогодні оголосив про розпочаток безстрокової акції у Києві. І думаю, що влада напередодні проведення Євро 2012, ну, не потрібно їй було цього робити. І коли нам кажуть, що треба захищати права виборців, які проголосували за партію регіонів, так вони самі обмовились, навіщо їм це треба зробити. Для підняття свого рейтингу, все. А питання в тому, що вони розколюють державу, їх взагалі не турбує. Взагалі. Те ж саме і по книгарні. Тобто ми бачимо, що в Чернівцях це цілком, в Чернівецькій обласній раді це відображення тих же процесів, які відбуваються у Верховній Раді. Тупо йдуть, як бульдозер, пропихують своє рішення. Того року пропихнули по червоному прапору, точно так же. Цього року по другій мові. Що далі буде? Але це на користь державі не йде.
Будь ласка.
<clears throat> Максим Юрійович, досить ефективно ви показали не просто словами, а діями, як можна просувати свої питання, маю на увазі опозицію в обласній раді, в плані блокування трибуни, президії і так далі. І, в принципі, ви домоглися того, що вони пішли на ваш компроміс. Чому ви тоді, коли піднімалися такі питання, як книжка, да, там 45, чи потім про надра, чому ви не стали знов блокувати? Можливо, це питання, воно би не пройшло, в плані проголосували би там про перерву і так далі. Це. І друге питання. Зараз видно, що наша Україна вже спільно діє як опозиція, да? Хоча раніше, ну, по книжках видно, да? Ви готові з нею формувати єдиний список на мажоритарних виборах по області?
З ким?
З нашою Україною. Ну, тобто спільно вести переговори.
А вона є в Чернівецькій області?
Ну, ніби фракція є.
Формально.
Можу сказати щодо питання по блокуванню трибуни. Ми всі побачили, що вони злякалися. Вони не очікували від нас такої поведінки. Але я можу вам сказати, що вони відкрито провокували їх. Тому що це проведення колегій головою обласної ради, який не є членом колегії, який не має права там головувати і голосувати. Потім не включення всіх основних питань, які від опозиції. Це вже нас, ну, це вже було, ми зрозуміли, що по-іншому ми діяти не зможемо. Але все ж таки я хочу сказати, що об'єднана опозиція буде діяти згідно чинного законодавства. Тому після всіх цих подій, чому я вимагаю, звернувся до голови обласної ради щодо надання мені всіх копій рішень, для того, щоб я раджу книгарням оскаржувати рішення Чернівецької обласної ради в суді, в усіх інстанціях, тому що воно є незаконне, тому що підстав для його прийняття не було, тому що можна навіть сказати, що суто юридично по формальним ознакам колегія незаконна. І вона не могла затвердити порядок денний. Тобто є багато юридичних, вони ж йдуть як навалою, і вони навіть не витримують всіх юридичних тонкощів. Це як було з державним бюджетом. До речі, можу поінформувати, він прийнятий до розгляду у Вінницьким апеляційним судом. Питання не закінчилось. Після цього ми зібралися з депутатами, які входять до об'єднаної опозиції, які є представниками демократичних сил опозиційних в Чернівецькій обласній раді. І сьогодні, так, перший робочий день був, я зареєстрував проект рішення на слідчу сесію щодо недовіри голові Чернівецької обласної ради Ганічеру Михайлу Івановичу, який неналежним чином виконує покладені на нього обов'язки. Подивимося, як це буде розглядатися в залі. І, до речі, коли я виступав, незважаючи на різні вигуки представників партії регіонів, я подав до голови обласної ради проект рішення щодо звернення Чернівецької обласної ради до Верховної Ради щодо зняття з порядку денного мовного питання. Вони навіть його не взяли в руки. Воно так і залишилось, і потім десь воно пропало. Оце їх відношення до української мови. Це їх відношення до нашої держави. І такі люди не можуть бути ні головою Чернівецької обласної ради, ні головою Чернівецької обласної державної адміністрації.
Максим Юрійович, ну все-таки вам що, забракло сил, чи ви злякалися? Чому далі не йшли таким стилем?
Чого не блокували?
Ну, можу сказати, що суто з юридичної точки зору підстав для блокування не було, тому що всі наші пропозиції щодо зняття з порядку денного, ми ж їх не вони одразу з більшістю проголосували.
Що не билися?
Суто з законної точки, це було б зараз підстави до перешкоджання здійснення їх діяльності.
Я бачу, все ж таки бачу вихід, і ми говорили з директорами книгарні, що краще, і воно більш ефективніше буде доводити свою правоту в суді. Тому що там не було з ким розмовляти. Раз. По-друге, побачили, що вони акумулювали всіх своїх депутатів, яких зібрали з усіх з Чернівецької області, навіть які не приїжджали по багато разів. І по-третє, ви бачили це піаністів, як вони грали за це все. Тому сенсу блокувати, вони ж нас провокували на це. Ну, ми показали свою позицію. Думаю, що це питання можна буде розгорнути назад. І ми не допустимо ліквідації книгарень. Але іншим способом. Законом.
Стосовно піаністів, я бачу, що ваша фракція також полюбляє.
Грати на піаніно.
Можу одразу сказати, це питання ви ставили до мене особисто за себе.
Це що, стиль такий чи що?
Я кажу, що я не голосую за своїх сусідів. Раз. Ми вважаємо, і це, ну, це моя позиція, що і в Верховній Раді це треба вести кримінальну відповідальність за голосування чужої карти. І скажу, що я потім сказав нашим депутатам, які мені журналісти вказали, от що деколи там натискали, скажу, хлопці, порахуйте, скільки їх в залі, подивіться, як воно є, і не порушуйте чинне законодавство. Тому що, думаю, що слідуючим разом Матвій Іванович Куцак внесе пропозицію зміну в регламенті, що можна визначити головного в ряді, який буде голосувати за всіх. <laughs> І все.
Смотрящего, так?
Ну, це, ну,
Микола Тома.
Пане Максиме, ви говорили те про
А, ні, Бугра.
а, що знаю.
початок уже виборів в нашій області, про те, що зараз опозиція більше займається технічними питаннями.
Бугра, Бугра.
Дільниці, дільничні комісії, окружні комісії, спостерігачі. А ви впевнені, що вашим опозиційним силам хватить сил і людей для того, щоб таких спостерігачів були на всі дільниці, щоб вони стояли до кінця вже виборів, так сказати?
Чим більше ця влада працює, чим краще вона покращує життя людей кожен день, тим таких людей, які будуть стояти на дільницях і будуть захищати волевиявлення своїх сусідів, мешканців свого району, їх тим буде більше. Я вам кажу, що проблем в наповнюваності нема. Люди приходять кожен день до нас, я хочу працювати на дільниці, я хочу бути спостерігачем, мене це вже дістало. І якщо вони думають, як професор Ходоровський мені сказав, що на вулиці все добре, проблем нема, люди, вийдіть до людей, підіть, спитайте, на що вони живуть і чи хватає їм на поїсти.
А
А потім
не буде серед цих людей, що приходять до вас, і таких від партії регіону, що вони посилають тут до вас? Таких.
можемо сказати, що В об'єднану опозицію входить 6 партій.
Так.
І там будуть представники дільничних комісій, будуть представники різних партій, які теж будуть дивитися, хто як працює, де як працює. Але повністю 100% сказати, що от запроданців не буде, ну то ж такого не буває.
Ні,
І ви знаєте, що більшості це не провина людей навіть. На місцевих виборах наших спостерігачів в місті Чернівці тримали по 3 дні на дільницях. Я їм сказав, у вас будуть, у нас у всіх забезпечені виборчого процесу буде дуже велика проблема, тому що люди сказали, що вони більше не підуть. По 3 дня жити закритими в акваріумі, це, наприклад, бібліотека напроти автовокзалу, по 25 чоловік, нема чим дихати, не випускають в туалет, нема де що поїсти. Вони сказали, да на що нам це потрібно? І за це від держави отримати 250 чи 245 гривень, а ті пенсіонери